Вітаю! Тема нашого відео – ознаки рівнобедреного трикутника. Що таке ознаки? Це певні характеристики, які дають можливість стверджувати, що трикутник буде рівнобедреним. Що це за ознаки? Перша ознака говорить, якщо медіана трикутника є його висотою, то цей трикутник рівнобедрений. Отже, якщо ми маємо в деякому трикутнику А Б С один і той самий відрізок являється медіаною і висотою, то ми з впевненістю можемо говорити, що даний трикутник рівнобедрений. Отже, якщо Б Д медіана і висота, то трикутник А Б С рівнобедрений. Наступна ознака говорить, якщо бісектриса трикутника є його висотою, то цей трикутник рівнобедрений. Тобто, якщо відрізок Б М бісектриса і висота, то трикутник А Б С рівнобедрений. Наступна ознака говорить, якщо в трикутнику два кута рівні, то цей трикутник рівнобедрений. Отже, у нас є трикутник А Б С, в якому кут А дорівнює куту С, то цей трикутник рівнобедрений. І ще ознака говорить, якщо медіана трикутника є його бісектрисою, то цей трикутник рівнобедрений. Отже, що це означає? Що якщо в трикутнику А Б С відрізок є медіаною і бісектрисою одночасно, то цей трикутник рівнобедрений. Якщо Б К медіана і бісектриса, то трикутник А Б С рівнобедрений. Ми з вами сформулювали основні чотири ознаки рівнобедреного трикутника, а тепер застосуємо їх на практиці. Номер двісті тридцять два. У трикутнику А Б С медіана Б К перпендикулярна до сторони А С. Знайти кут А Б С, якщо кут А Б К дорівнює двадцять п'ять градусів. Будуємо довільний трикутник А Б С.
в якому Б К являється медіаною і, відповідно, Б К перпендикулярно до А С. Отже, дано трикутник А Б С, він у нас довільний. Другий момент. К належить А С і, відповідно, А К дорівнює К С, так як Б К медіана, і Б К перпендикулярно до А С. Відомо також, що кут А Б К дорівнює двадцять п'ять градусів. Знайти кут А Б С. В трикутнику А Б С за умовою Б К медіана, висота, то за ознакою рівнобедреного трикутника трикутник А Б С рівнобедрений. При цьому А Б дорівнює Б С, тобто основа А С. І відрізок Б К також являється бісектрисою. Тому, якщо кут А Б К дорівнює двадцять п'ять градусів, то кут А Б С дорівнює два кута А Б К і дорівнює п'ятдесят градусів. Розглянемо ще одну задачу, номер двісті сорок два. На сторонах А Б і Б С трикутника А Б С позначили відповідно точки Д і Е, так що кут Е А С і Д С А рівні між собою. Отже, трикутнику А Б С на стороні А Б візьмемо точку Д, на стороні Б С точку Е. Так що відповідні кути А Е С і Д С А рівні між собою. Запишемо дано.
Трикутник А Б С, в якому точка Д належить відрізку А Б, точка Е належить відрізку Б С, кут Е А С дорівнює куту Д С А, відрізок А Е перетинає відрізок С Д в точці F, і відрізок Д Ф дорівнює відрізку Е Ф. Довести, що трикутник А Б С рівнобедрений. Доведення. За умовою кут Ф А С дорівнює куту Ф С А. Це в нас показано на малюнку. Ф А С дорівнює Ф С А. То за ознакою трикутник А Ф С рівнобедрений. Отже, з того, що трикутник рівнобедрений, слідує, що сторона А Ф дорівнює стороні Ф С. А Ф дорівнює Ф С. Тепер розглянемо два трикутника Д Ф А і Е Ф С, в яких відомо дві пари рівних відрізків. Не вистачає для ознаки кута. Дві сторони та кут між ними. Ось цей кут Д Ф А і Е Ф С рівні як вертикальні. Отже, можна розглянути два трикутники. Розглянемо. Трикутник Д Ф А і трикутник Е Ф С, в яких Д Ф дорівнює Е Ф за умовою кут Д Ф А дорівнює куту Е Ф С як вертикальні, а відрізок А Ф, що дорівнює відрізку Ф С, з доведеного вище.
З цих трьох тверджень слідує, що трикутник Д Ф А дорівнює трикутнику Е Ф С за першою ознакою. А якщо трикутники рівні, то з їхньої рівності випливає, що кут Д А Ф дорівнює куту Е С Ф. Кут Д А Ф дорівнює куту Е С Ф. Якщо ми уважно подивимося на трикутник А Б С, то кут Б А С дорівнює куту Б С А, так як він складається з двох кусочків, що мають собі рівні пари. Отже, в трикутнику А Б С кут Б А С дорівнює куту Б С А, так як кут Б А С дорівнює сумі кута Б А Ф і кута Ф А С, а кут Б С А дорівнює сумі кута Б С Ф і кута Ф С А. То за ознакою трикутник А Б С рівнобедрений, що й треба було довести в даній задачі.